Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується така от задачка. Знайдіть всі додатні цілі числа n, для яких два в степені n мінус один кратне семи. Та доведіть відсутність додатніх чисел n, для яких два в степені n плюс один буде кратне семи. Можете спробувати самостійно попрацювати над даною задачею. Я паралельно для її розв'язання хотів вас ще познайомити з такими конструкціями, які називаються конгруенціями. Два числа називаються конгруентними, якщо вони мають однакову остачу від ділення за вказаним модулем. Записуйте це наступним чином. Число, наприклад, вісім, конгруентне число один за модулем сім. Тобто число вісім буде мати таку ж саму остачу від ділення на сім, як і число один. Записується це ось таким чином. І в рамках конгруенції в них є там купа властивостей. До основних, які нам знадобляться в рамках даної задачі, ми можемо там додавати, віднімати будь-яке число від обох частин конгруенції, можемо множити на довільне число, конгруенція буде правильна, можемо підносити до степеня, ну, зупинимося, наприклад, на додаванні, відніманні і піднесенні до степеня. Тобто, якщо, наприклад, це сама конгруенція вісім, степ... вісім конгруентно одиниці в степені за модулем сім, то відповідно аналогічно вісім в степені n буде конгруентно одиниці в степені n за модулем сім. Що це нам дає? Це нам дозволить максимально понизити число, з яким ми працюємо для визначення, що буває при діленні і для визначення даних конгруенцій. Загалом, якщо ми беремо число сім, то відповідно з допомогою нього по остачі від ділення ми можемо виділити, поділити всі числа на один із семи класів. Тобто в остачі від ділення на сім у нас може бути число нуль, один, два, три і так далі до шести. Тобто остачі від ділення у нас загалом можуть бути нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в принципі всі числа ми можемо поділити в один із оцих семи варіантів. Якщо число ділиться на сім, воно попадає в клас нуль, тому що остача від ділення буде нуль, і всі числа кратні семи сюди попадуть. В цей клас попадають всі числа, які в остачі від ділення на сім дають одиницю, відповідно двійку і так далі. Давайте з вами пропрацюємо, проаналізуємо число два в степені n.
Поки що ніяких обмежень там на додатні степені, на від'ємні. Ну, просто будемо працювати давайте з цілими і, ну, ну, давайте невід'ємними, тому що там одна друга, одна четверта, ну, дробові числа в нас там ділення не буде. А от починаючи, наприклад, з нуля, одиниця, вже у нас там є остача ціле число. Тепер два в степені n у нас може бути тільки давати числа, які кратні степені. Звідси ми можемо визначитися з переліку оцих ось класів, які у нас можуть бути варіанти. Ну, е, із чисел від одного, від нуля до шести степенями двійки в нас можуть бути три числа. Це одиниця. Відповідає два в нульовому степені, буде одиниця. І, відповідно, остача відділення. Тобто, якийсь у нас буде клас степенів такий, що е, відноситиметься до класу з остачею одиниця. Далі два у квадраті нам дає число, ой, два в першому степені пропустив, нам дає число два, тому у нас будуть числа, які даватимуть в остачі двійку. І відноситимуться до е, класу, що відноситься до двійки. І е, третій варіант, два у квадраті нам дасть число чотири. Тобто у нас числа один, два і чотири є е, класами, куди попадатиме. Інші числа, там нуль, три, п'ять, шість, у нас не можуть бути степенями двійки. Ну, можемо так от для себе. Тобто ми можемо виділити два в степені n три класи. В остачі відділення одиниця, в остачі відділення двійки, в остачі відділення чотири. Можемо так от теоретично поки що спробувати просто пошукати. Да, це ми знайшли до, до другого степеня. Далі беремо два в кубі. Це буде вісім. Але вісім е, в остачі відділення на сім нам дає одиницю. Тобто у нас іде вже якби повторення. Це в нас елемент, е, який остача відділення один, тобто вісім конгруентно одиниці, це клас одиниці. Далі два в четвертому степені, це буде шістнадцять. Ділимо на два, це по чотирнадцять, в остачі відділення буде два. Тобто цей клас у нас еквівалентний двійці. Далі два у п'ятому степені у нас буде тридцять два. Ділимо сім на чотири двадцять вісім і чотири в остачі. Тобто це буде конгруентно, давайте так правильніше писати так, конгруентно відповідно чотирьом за модулем сім.
І далі наступне два в шостому, шістдесят чотири, найближче число шістдесят три, в остачі одиниці. Тобто ми бачимо, що в нас степеня чергуються. І тоді ми можемо виділити е, три оцих класи. Тобто тут бачимо, що через кожні три елементи. Тобто ті елементи, степінь яких кратний трійки, нуль, три, там наступний шість, це в нас будуть видавати в остачі одиниці. Тобто можемо записати, що два в степені три ен у нас конгруентно одиниці за модулем сім. два в степені три ен плюс один конгруентно два за модулем сім. І два в степені три ен плюс два конгруентно чотирьом за модулем сім. Тепер, якщо ми віднімемо одиницю, ми сказали, що для конгруенції однієї з властивостей ми можемо віднімати відповідно від обох частин однакове число, і конгруенція при цьому не змінюється. Якщо ми віднімемо від одиницю, то тут в першому ми отримаємо два в степені три ен мінус один конгруентно нулю за модулем сім. Що це означає? Це означає, що раз конгруентно нулю, то відповідно це число буде ділитися на сім. Відповідно, три в степені, два в степені три ен плюс один мінус один буде конгруентно одиниці. три в степені n, два в степені три ен плюс два мінус один буде конгруентно трьом. Тобто першу частинку ми умовно розв'язали. Ми знайшли а, такий показник степеня, при якому у нас число ділиться на сім. Це будуть степеня кратні трьом. Тому до першої частини маємо наступну відповідь. Оскільки в нас таких чисел буде безліч, то ми можемо написати, що n у нас дорівнює три ка, де k натуральне число. Це буде, відповідно, відповідь до першої частини. Тепер подивимося, чи е, буде у нас справджуватися, і нам потрібно довести, що немає таких додатніх чисел, для яких два в степені n плюс один буде кратне семи. Ми сказали, що всі числа, всі степеня двійки ми можемо поділити на три класи. До класу один, до класу два і до класу чотири. Тепер е, до кожної із цих е, частин конгруенції додамо е, по одиниці. Що в нас вийде? Що два в степені три ен додати один буде конгруентно два за модулем сім. два в, ой, так, два, звичайно ж. два в степені три ен плюс один і плюс один. Конгруентно три за модулем сім. І два в степені три ен плюс два і плюс один конгруентно п'ять за модулем сім. Тобто ми бачимо, яке б, який би ми степінь двійки не брали, і додавши одне, е, одне, ну, одиницю до цього числа, до степеня двійки, то ми отримаємо, що це число при діленні на сім може давати остачу від ділення два, три або п'ять. Відповідно, нуля ми не отримаємо ні при будь-якому значенні нашого показника n, тому немає такого додатнього цілого n, для якого е, вказане число буде ділитися на сім. І довели ми з вами і другу частину. Дякую всім за увагу. Кому подобається, ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал. Якщо у вас є цікаві відгуки, пропозиції, пишіть в коментарях, будемо раді почути. На все добре.